Неділя, 30 липня. Христос знає, як допомогти нам стати переможцями. Господа свого Бога бійся, Йому служи. Повторення закону 6:13. Нам слід висловлювати свої прохання перед Богом не для того, щоб перевірити, чи буде Він вірний своєму слову, а тому, що Він обов'язково дотримає його. Не для того, аби перевірити, чи справді Він любить нас, а тому, що ми впевнені в Його любові до нас. Знову бере його диявол на дуже високу гору і каже: «Усе це дам тобі, якщо, впавши ниць, поклонишся мені». Ця спокуса стала вершиною всіх зусиль сатани. Він вклав у неї всю свою силу зваблення. Це були чари змія. Він спрямував на Христа всю свою чаклунську силу, намагаючись підкорити його волю своїй. Однак у своїй фізичній слабкості Христос цілковито поклався на Бога. Божественність засяяла крізь людську природу. Христос явив себе як повелитель неба й говорив як той, кому дана усяка влада. «Іди геть від мене, сатано, бо написано: Господу Богу своєму поклонятимешся і йому єдиному служитимеш». Сатана взяв під сумнів те, що Ісус – Божий Син. Наразившись на рішучу відсіч під час останньої спокуси, він усвідомив, що не може заперечувати Христові. У ворога не було влади, щоб чинити опір наказу Ісуса. Скорчившись від приниження й люті, він був змушений відійти від Викупителя світу. Перемога Христа виявилася такою самою повною, як і невдача Адама. Христос знав, що людям ще довго доведеться боротися із цим підступним ворогом. Божий Син є сховищем для всіх, хто кличе до Нього, коли напосідають спокуси. Усіх нас спіткають спокуси й випробування, проте нам не можна дозволити ворогові взяти над нами гору. Наш Спаситель переміг його заради нас. Отже, сатана не є непереможним. Щодня він зустрічається з тими, хто переносить випробування і намагається своїми хитрощами подолати цих людей. Його звинувачувальна сила досить велика, і саме тут він здобуває найбільше перемог. Христос був спокушуваний, аби краще зрозуміти, як він зможе пізніше допомагати кожній спокушуваній душі. Спокуса – це ще не гріх. Людина грішить лише тоді, коли піддасться спокусі. Для душі, яка покладається на Ісуса, спокушення означає перемогу та зміцнення у вірі. Христос готовий простити всіх, хто приходить до Нього, визнаючи свої гріхи. До спокушуваних і тих, хто бореться, звернені слова: «Хіба буде держатися міцно мого він захисту, щоб миру чинити зо мною?» Ісаї 27:5.
Дякуємо Богові, що в нас є первосвященик, який зворушений нашими немочами, адже він в усьому був спокушуваний, як і ми. Тому, дорогі друзі, тримаймося міцно за руку Ісуса, і Він провадить нас і в цьому житті, і буде з нами у вічності.